Десь колись у преславнім інтернет-королівстві жив собі Смайл Царевич, який правив величним містом World Wide Web. І була в нього наречена, красуня Смайл Царівна, яка день і ніч проводила у віртуальних забавах. Скільки разів попереджав її царевич про небезпеки в мережі безпечного інтернету, та не слухала його вона. Цілими днями трудився Смайл Царевич, будуючи місто Дабі-Дабі-Дабі, піклувався про охорону своїх кордонів, навчав мешканців міста основам безпеки життєдіяльності в інтернет-королівстві. І не помітив він, як інтернет-павутиння затягло Смайл Царівну в свої підступні тенета. Довго сумував королевич, та робити нічого, треба рятувати наречену. Зібрав він військо королівське, дабі-дабі-дабі дружину дистанційну і організував регату премудру. Стали думати мудрі голови, як визволити царівну з полону віртуального. І вигадали вони сім золотих правил безпечної поведінки в інтернеті, склали їх в торбинку Смайл Царевичу, і відправився він шукати онлайн-королівну. Вийшов на пошуковий рядок, кликнув на посилання погані, а вони тут як тут. Співтовариство змія-спокусника Горинича, стрілялки-вбивалки солов'я-розбійника, товари заморських купців шопівських, мережі знайомств русалчиних. Як же знайти відшукати Смайл Царівну, задумався королевич. Надів щит антивірусний, взяв у руки меч кодовий, сів на коня богатирського і вступив в трясовину непрохідну. Довго блукав він, відбиваючись від реклам шопівських і спамів заворожуючих, і зупинився на роздоріжжі, став читати надпис на камені. На перший рівень підеш, лік часу втратиш, до другого рівня дійдеш, від рідних та близьких відірвешся, на третій рівень ступиш, ім'я своє забудеш. І зрозумів Смайл Царевич, що тут треба шукати наречену. Махнув він своїм мечем кодовим і зламав пароль ігрища страшного. Вислизнула з павутиння розірваного Смайл Царівна, осяяла себе паролем чесним і кинулась в обійми свого рятівника. Взяв він за руки бідолашну онлайн-королівну і простягнув їй торбинку зі словами повчальними. Ось тобі оберіг від тенет віртуальних, свято дотримуйся правил безпечних. Завжди пам'ятай своє інтернет-королівське ім'я, емейл, логін, пароль і не кланяйся всім підряд, не реєструйся скрізь без потреби. Не піддавайся яскравим рекламам і не ходи доріжками заплутаними на підозрілі сайти. Втопитися в трясовині можна.
Якщо прийшло повідомлення про великий виграш, це обман грамота. Просто так виграти неможливо. Щоб не забути дорогу назад і повернутися вчасно, бери з собою чарівний клубок, сідаючи за комп'ютер, заведи будильник. Якщо хочеш товаришувати з іншими королівствами, вивчай соціальні сервіси Web два крапка нуль. Вони допоможуть тобі побудувати мій королівський світ, свій царський блог, форум друзів званих. Не забувай оновлювати антивірусну програму, бо вірус «Сірий вовк» з'їсть весь твій комп'ютер. Не завантажуй неліцензійне програмне забезпечення, бо пірати втоплять твій корабель в бурхливих просторах інтернету. Залилась сльозами совісті діва красна, дала нареченому слово чесне. Ой, не буду я зникати в забавах віртуальних, а стану служити місту нашому дабі-дабі-дабі. Сама буду навчатися і допомагатиму людям, що заблукали в мережі болотяній. І зажили вони дружно і щасливо, з мрією створити безспамове майбутнє.